Святого Духа, дорогі брати і сестри, сьогодні е, з нас Господь Бог, так сказати, схромаждів тут е, не в обичний день, е, в суботній, е, і е, празднуємо ми пам'ять, получается, конечно, як всегда, в календарі, календар наш якби изобилує божественною благодаттю в лице, так сказать, святих угодників Божих. І, конечно, сьогодні, так сказать, виникають, прежде всього, пророк Іона, який вообще це необичний случай, коли він три дня пробув в тій рибі, бо тому вже всі казали, козиряли, коли особливо було время научного атеїзму, що, якби бачите, це такі предрассудки для е, селюків неписьменних, бо невозможно, бо там цей сок і так далі. Вот, а потім, аж це недавно, десь там, е, ну, не знаю, год десять може назад, що там відкрили, що в тій рибі в желудці є якраз такий отсек, де той желудок не є. Так що там можна спокійно пробути три дня. Тобто, якби, ну, <clears throat> ясно, що ми не провіряємо Писання наукою, бо що я все був на свого часу общався з братями нашими младшими протестантами на факультеті їхньому, то вони завжди казали: о, ну, але наука вже сказала такое, тобто вони провіряють наоборот. Якби. Як казав Філарет Московський, що якби в Писанні було написано, що не ця риба ковтнула Іону, а він ковтнув рибу, я би все одно би повірив. Вот. Е, ну, це пророк Іона, і ще ж апостол Кодрат, і священномученик Фока. Но ми в даному случаї якби хочемо поставити, ми ставимо молитвенне ударення і таким образом приобщаємося к наследию Афонському, а через то і через конкретний монастир Зограф, а оскільки він болгарський, то приобщаємося к наследию такому духовному всієї Болгарії, а іменно, що чествуємо пам'ять. Е, я теж там поздравляв все вчора, бо в них було сьогодні так, то, панігер, то есть саме торжественне всеночне бдіння, яке от може бути. І е, то есть вечірня, все, але повечеря не оставляється, все, там, потім все, потім десь без п'ятнадцяти, десь пів, пів дванадцятого ночі кратке повечеря, і після цього вже йде утрення, торжественна і з всіми витікаючими. Тому що в честь пам'ять Косьми Отшельника Зографського. І, ну, Зограф — це цей монастир, як я вже сказав, це на Афоні, але болгарський монастир. І е, в цій зв'язі з пам'яттю е, ікони Божої Матері, проглаголавшая або услышавшая молитву, услышательниця, що буває на болгарських можна знайти е, в істочниках. І І чого вона так називається? Тому що цей Косьма Отшельник, пам'ять якого сьогодні нині совершається, він е, був в цьому ж монастирі, Зографі. Якось пішов він на праздник там в сусідній монастир, Ватопед, ну, сусідній, там десь півдня треба йти. От, побув там на службі, бачив там жінку якусь. Він так удивився, був наскільки ошарашений, що там є жінка присутствує в монастирі, що він якби не міг нічого зробити. Він там прийшов додому, ну, в свій монастир, і якось все-таки він там геть нікого не спитав, що до чого, він якось наскільки був якби, ну, в недоуменні, що потім він дом, поділився вже вдома з духовниками цими, вони його розпитали, як вона виглядала, все він пописав, а вони сказали, ну, що це була сама Пречиста Матір Божа. Да, і оце таке було, якби, таке собиття. А потім друге, вже от якраз таке зв'язано з нашим сьогоднішнім празднуванням, тому що він молився в алтарі, е, получається, в алтарі збоку, там оце ж така є фреска, вона така доволі велика, десь пів метра ширини, і е, це ж там образ Матері Божої. Він і молився, от, щоб показав, щоб Матір Божа вимолила у Господа йому путь спасіння. І іменно він в цю ж, в цей же ж момент, то есть, тут именно в чому чудо заключається. Во-первых, що вона проглаголила, що тобто він почув голос Божої Матері, а во-вторых, що це настало быстро, в це ж время. І він почув голос Матері Божої, але був обращений він к Богу, к Сину її, що Сине Боже мой, покажи рабу твоєму путь спасіння. Ну, оскільки це молилася Матір Божа, то, естественно, що ответ до неї був вообще молниеносний. Услышався такий, як гром, якби голос Господа, що хай, теж Матері Божій, хай йде в пустиню отшельником. Вот. І